Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
Палюче сонце і шалена спека. Нині українці від аномального літа рятуються на пляжах і водоймах. Вже о десятій ранку люди займають собі найкращі місця з видом на річку. Хтось ховається у затінку, але більшість засмагає на сонці, охолоджуючись водою, солодкими напоями чи соком. Але ідеальний відпочинок з друзями чи родиною у декого може доповнюватись і алкоголем, цигарками та жирною їжею. За нинішніх температурних рекордів таке комбо може значно погіршити здоров'я, а за умови активного відпочинку у воді може стати причиною трагедії. Нещодавно в мережі TikTok завірусилось відео зі столичного пляжу. Хлопець у нетверезому стані намагається пояснити рятувальникам, за що зачепився під водою і ледь не потонув. Але через алкогольне сп'яніння говорить досить нерозбірливо.
Он прямой. Да.
Нам вдалося відшукати автора цього відео і за сумісництвом рятувальника одного зі столичних пляжів. Лайфгард Андрій Золотухін з такими випадками на пляжі і у воді стикається не вперше.
Дуже багато народу на пляж приходить зараз, дуже багато відпочиваючих. На жаль, багато людей не дотримуються правил безпечного відпочинку.
Окрім того, що вживання алкоголю суперечить правилам безпеки, це ще й порушення закону України, пояснює лайфгард.
На території муніципальних пляжів заборонено вживати алкоголь, це порушення закону, також заборонено палити.
На вході до усіх муніципальних пляжів є вказівки про заборону алкоголю і цигарок, а паралельно з цим кожні півгодини про це у гучномовець попереджають рятувальники.
Також нагадуємо, що на території пляжу забороняється паління та вживання алкоголю. Наша команда бажає вам приємного, головне, безпечного відпочинку. Дякую за увагу.
Але навіть попри це охочих порушити закон вистачає. Спокусу додають магазини і бари, розміщені на пляжах, які продають алкоголь. Після оголошення лайфгардів про заборону вживати алкогольні напої, ми разом з Андрієм вирушили патрулювати пляж. І менш ніж за хвилину...
Шановні відпочиваючі, доброго дня. Я вибачаю за турботу, хочу повідомити, що на території пляжу забороняється палити та вживати алкоголь. Не могли б ви за територією пляжу цим займатися і щоб на території пляжу не було ні сигарет, ні алкоголю. Я дуже вам дякую.
На території пляжу заборонено вживати алкоголь.
За час недовгої прогулянки попередження від рятувальника отримали ще декілька компаній. Важливо зазначити, що основним все ж є меседж не про те, що люди порушують закон, а про те, що це може дуже нашкодити здоров'ю і призвести до трагічних ситуацій. Це нам підтвердила і сімейна лікарка Марія Вітковська.
По-перше, під час спеки те, що відбувається фізіологічно в нашому організмі, це розширення судин. І алкоголь, він також розширює судини. Тому коли додатково ще на розширені судини ми додаємо алкоголь, це може сприяти ще більш їх розширенню і погіршенню загального стану.
Наслідки від алкоголю однаково небезпечні, але якщо в цей момент людина знаходиться у воді, це може стати смертельною пасткою, пояснює лікарка.
Тобто може бути головний біль, може бути запаморочення, зниження артеріального тиску навіть до втрати свідомості.
Окрім миттєвих симптомів, вживання цих напоїв може також спричинити серйозні захворювання.
Слабоалкогольні напої, вони додатково, такі як сидр, пиво, виводять рідину з організму, тому це підвищує ризики тромбозів, інфаркту або інсульту.
Таку аномальну спеку, як зараз, синоптики прогнозують ще на найближчих два тижні. Тому, якщо ви вирішите охолодитися і відпочити на пляжі, дотримуйтесь правил безпеки.